Всім привіт! Сьогодні знову виїзд у ліс. Така гарна погода, сонечко, дощі закінчилися. Постараємося щось знайти, вам показати. Хотіла вам би порекомендувати на фейсбуковий сайт, яким я являюся адміністратором, про продаж динаріїв і стародавнього Риму, різних монеток. Я закріплю. Називається наш аукціон монет стародавнього Риму на Фейсбуці. Попрошу, хто має бажання, доєднуйтеся, скидайте свої лоти, нам буде приємно. Опублікування лота безкоштовно, так що якщо маєте щось на продажу, скидайте, будемо раді. Ми розпочинаємо наш пошук. Сьогодні я з легендочкою, 35-ї катушка. Дощі прийшли, ґрунт дуже намок сильно. Відлаштуватися М1, М2 я не можу, буду на одиночній частоті ходити. Вам приємного перегляду, я розпочинаю. Прибігла я до Сергія, вон з тої ямки у нього сигнальчик, вже показав мені. Ось фокусуйся. Це обручечка, яка вона дуже маленька. Хвилинку. Я ще перчатки навіть не вдягнула, а він же кличе, що в нього є сигнальчик. Фокус не приходить. Ось. Така гарна. Можливо, тут візеруночки є. Будемо заямити і дивитися. Там є домові ямки. Спустилася трошки нижче до річки. Ось тут сигнальчик. 45. Чистий чорний. Появив. Я сьогодні ходжу на 15, на чуйці 25, тому що дуже важко, ґрунт дуже вологий. Відлаштуватися не можу. Я вже бачила, щось появилося. Надіємося, що не просто ресора. Витягуємо. Вау, коса! Так, коса. Дивіться, яка гарна. Знаряддя праці. <clears throat> Старезна коса, так як тут були раннього КР знахідочки. І думаю, що це теж з цього періоду. Класно. Кидаємо, загортаємо ямку і бігаємо тут ще. Ось там в мене був серп, тут є сигнальчик. Дивіться, тільки в одну сторону проглядається. Я копаю, попробую. Надіюся, що не ложняк, бо того, що земля болотяниста у нас сьогодні. Якщо викопаю, то включуся. Жаль, звісно, що чорне, ще я його зачепила. Чула, що чорне, маленьке, але хотіла викопати, подивитися. Ямку закидаємо.
Рухаємося далі. Був у мене сигнальчик, випав. Не знаю ще що. Гарна зелена патина. Дивимося разом з вами. Ану. Ні, щось лисе, чи це гудзичок? Ану, хвилинку. Так, це гудзичок. Середньовіччя чи що? Бронзовий гудзичок. Мідний, кажу, бронзовий. Такий. Кидаємо, рухаємося далі. У мене там сигнальчик під деревом, хочу вам показати. 21-22 стабільно. Я почала розкопувати. Ой. І дивіться, що я бачу. Те, що казали, що цепочки погано бачать. МД. Ось зараз розкопую. Дивимося, ціленька чи ні. Ще під коренем попало. Хвилинку. Як її добути? О, тут початок. Ану, хвилиночку. Вже бачу, дивіться. Кільце. Це цепочка чи це від годинника шатрен? О, можливо, шатрен від годинника, дивіться. Який гарний. О, мені здається, що він був посріблений ще. Ану, дивіться, да. Зараз пропікаю, тут, можливо, десь і годинничок знайду. Це був шатренчик. Тут був годинник. Ось така краса. Надіюся, що десь годинничок буде. Копаємо, шукаємо. Покликав мене Сергій. Дивіться, ямка не глибока, ліс, хащі. Ви не повірите, що він знайшов. Динарій. Динарій. Півдня ходимо в лісі, ноль сигналів. Дивіться, який стан. Не мив, нічого, тільки протер пальцями. Я в шоці. Дивіться на цю красуню. Луцила. Дивіться, яка вона гарна. Це просто шок.
Питайте коп, де ти, що я пропустив сигнал.
Ось там була Сергієва ямка. Я пройшла пару метрів. Сказати, що я у шоці, це нічого не сказати. Дивіться, що я знайшла. Динарій. Ні. Срібло.
Срібний вей.
Срібло. Вау, Антоній Пій. Рядовий динарій. Дивіться, теж який стан гарний. А, <laughs> мене б'ють. О, тут гарно дуже, як його, аверс, здається, класний. Ой, знову у мене випадає. Ну, це бомба. Не знаю, що тут було, ну це клас. Приймаю ваші вітання.
Є радянська монеточка. Дивіться, як гарно випало. Я вже подумала, що золото. А це золото партії. Ще й така вбита. 3 копійочки. 57-й, здається. Ну, довго не будемо на ній зупинятися. Бігаємо далі. Є у мене там сигнальчик. Кониночка. Здається, вона бронзова, гарна. Крутимося, ще ходимо. Тут де динарії були, можливо, ще вдасться щось знайти. Будемо повертатися вже додому. Результатом сьогодні задоволена. У мене є ще один сигнальчик, досить непоганий. Зараз вам знімаю, показую і помаленьку йдемо до машини. Ось там була ямка. 3-4 стабільних. Давайте разом з вами шукати. Десь тут? Я бачу. Вау, печатка! Печатка! Клас! Дивіться, яка печатка масивна. Круто. Зараз повитираю її. Подивимося. Можливо, вона бронзова, а можливо і посріблена. Печаточка цілесенька. Класно, дивіться, яка патина. Клас, бронзова. Але ціленька, така класна, велика. Клас. Задоволена пошуком сьогодні на всі 100. По дорозі додому є в мене ще один сигнальчик, досить гарний. Дивіться. І опять кільце. То буває, ходиш, ходиш, жодного. А це сьогодні третій разом з Сергієвим. А вже дуже давно не знаходили ми кільця, персні. Це, мабуть, думаю, що ДСВ Другої світової війни. У них такі були простенькі. Але приємний сигнальчик. Ну що, переходимо до знахідочок на сьогодні. Монеток дуже багато, порадували монетки, знахідки на трьох. Показую вам усе по черзі. Це коса. Такий ножичок я вже не знімала біля машини радянський. Це щось майстеріше ножичок. Він йде з таким бронзовим Також це старенький ножичок, який я вам показувала. Мій шатленчик. Радянські монетки 1, 2, 3, 4 моїх. Далі Віталікові 5, 6, 7, 7 монеток радянських. Це показую, була монетка 2 леї, забив хтось гудзичок з неї. Конинка одна є. Це бронзова трубочка, не знаю що. Дома ще буду дивитися, розглядати. Ось наші дві теж копійочки. Не показувала вам дуже гарні персні.
М?
Мої ось цей дуже масивний і такий простіший.
Людей.
Також це мене сам більше порадувало. Моя знахідка — це динарій Антонія Пія. Вдома подивлюся і напишу вам ще що. Це Сергієві знахідочки, гудзичок Орляночка. Він не мив, бо водички вже немає, не проглядається. Від люльки кришечка. Це теж, мабуть, там було рядом, він каже. Радянських монеток в нього 3, 6, 7. Це його топова знахідочка Луцила. Дивіться, який стан лісовий. Ну, не може не тішити нас сьогодні динарії. Вилочка, він казав, дуже малесенька, не знаю навіть, чия і від чого. Хто її носив, такий обручка чи перстеньок, обручка. І ще саме не знати, що це. Якась, дивіться, чи там монетка проглядається, кусочок. Ну, виглядає як срібло, не олово. Це не пломба, бо пломба йде свинцева. Не знаю навіть, не буду вам казати. Якщо щось дізнаюся, то вам напишу. Все, всім до наступної серії, всім пока!